Понад десять родин потерпіли від лукавої підприємиці. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що під приводом надання туристичних послуг вона заволоділа коштами потерпілих. Фігурантку затримано і їй оголошено підозру.
Слідчі з'ясували, що сорокарічна мешканка Ямницької громади з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий років здійснювала підприємницьку діяльність з надання туристичних послуг. Як агент з бронювання вона отримувала з клієнтів кошти за тури у різні країни, авіаквитки тощо. Однак свої зобов'язання жінка не виконувала, щоразу вигадуючи нові відмовки. Про те, що потрапили на гачок аферистів, деякі клієнти зрозуміли лише за кордоном. Відтак вони мусили самотужки повторно оплачувати тури, проживання в готелях тощо.
Тисменицька поліція задокументувала чотирнадцять сімей потерпілих. Зловмисниця виманила у них щонайменше один мільйон гривень. Поліцейські провели обшук за місцем проживання фігурантки, вилучено комп'ютерну техніку та документацію, яка підтверджує протиправну діяльність жінки.
Слідчі повідомили фігурантці уже про підозру за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених за частиною першою, частиною другою статті сто дев'яностої. Йдеться про шахрайство, вчинене повторно. За частиною першою, третьою та четвертою статті триста п'ятдесят восьмої йдеться про підроблення документів, печаток, штампів та бланків збут чи використання підроблених документів, печаток та штампів. Та частиною першою та другою статті двісті дев'ятої йдеться про легалізацію відмивання майна, одержаного злочинним шляхом Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід зловмисниці, йдеться про особисте зобов'язання.
Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальний акт у кримінальному провадженні скеровано до суду для розгляду по суті. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.